Сегодня киевская команда космического козацтва будет запускать нашу новую разработку – ракету «Крок до Зірок». В переводе с украинского это означает «шаг к звездам».
Все велике відоме, що нас оточує сьогодні і що нам здається звичним, колись було невідомим. І розпочиналося з простого ентузіазму простих людей у себе на гаражі чи на даху свого будинку. Час минає, нічого нема неможливого. Людина панувала безмежними просторами морів і океанів. Людина піднялася до небес, і тепер ми можемо літати. Наступним нашим кроком є космос. Надто давно ці зірки кожної ночі ваблять нас до себе. Наша діяльність покликана допомогти досягнути тих невідомих і далеких світів всім бажаючим. Тому варто кожному зробити свій крок до зірок.
Ой, ти, як море синє, ой, небо України, хмари, як ті хвилі, ген на небо схилі, і пливуть поволі, наче хвилі в морі.
Я знімаю вже.
І завжди ти різне, то як море грізне, а той світу шляхом ти чумацьким шляхом.
Давай.
Ой, скільки в тебе сині,
Я навіть не бачу, де вона там ушла.
Ого.
ой, небо України.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо запускати таку ракету. Назвали ми її «Крок до зірок». Є невеликий крок для ракетомоделювання, будівництва, але, мабуть, великий стрибок для космічного козацтва. Ця ракета оснащена двигуном для ракетного моделювання на твердому паливі, тяга 10 ньютонів. А вилетить вона на висоту приблизно 300 метрів, після чого зніметься конус, відкриється купол і вона спуститься на землю. Тобто такого багаторазового використання. Наступна ракета буде десь місяця через два. Обіцяємо поставити більш мощний двигун, який виведе її приблизно на кілометр з вагою десь 1 кілограм. Будемо запускати. Ну що, поїхали?
Давай.
Давай.
Я навіть не бачу, де воно там було.
Ого.
Буквально каждый может через наш сайт заказать эту ракету уже сегодня.
І завжди ти різне, то як море грізне, а той світиш птахам ти чумацьким шляхом.
Тобі тепер вже відламалася трошки. Друга. Чекай зараз. Ти вже знімаєш?
Да. Та й потім повирізаюся.
Ой, небо України, як тебе згадаю я в чужому краю, лину я до тебе, України, небо, та й на ясні зорі, та й на тихі води, серце птахом лине на мою країну.